Як виїхати в дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому році в Україну на польській машині, тобто на польських бляхах? Досить часто зараз, друзі, українці задають це питання в соціальних мережах, тому сьогодні я вирішив дати відповіді на ці запитання та розвіяти деякі міфи. Тисніть вподобайку, діліться обов'язково цим відео з друзями в соціальних мережах, щоб більше українців дізналося цю інформацію, ну і вберегли свої гроші, тому що не потрібно платити посередникам, адже процедура подання документів на тимчасовий консульський облік не є такою складною. Звісно ж, сьогодні я вам назву, хто може виїхати в Україну на польських бляхах та що для цього потрібно. Звісно ж, ви підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні випуски. І ми переходимо, друзі, до найголовнішого – розвіяти міф, я вам обіцяв. Так от, друзі, багато людей, можливо, і ви чули, що вони ставлять автомобіль на тимчасовий консульський облік або просто на консульський облік. Насправді, друзі, такого в природі не існує, тому що ви особисто, друзі, стаєте на тимчасовий консульський облік і вам в закордонному паспорті ставлять печатку про те, що ви прийняті на тимчасовий консульський облік. Хто ж може ставати на тимчасовий консульський облік? Друзі, не всі, на жаль, тому що для того, щоб стати на тимчасовий консульський облік, у вас має бути або ж карта побиту різних видів, тобто часового побиту, сталого побиту, резидента довготермінового і, звісно ж, національна віза. І вона має бути довгою, хоча б мінімум три місяці. Тому що, щоб ви розуміли, консульський облік має дату придатності, і його зазвичай ставлять до кінця дії вашого документу. Тобто, якщо карта побиту на три роки, то вам на три роки дадуть тимчасовий консульський облік, тобто поставлять печатку в паспорті з такою датою дійсності. І, звісно ж, друзі, якщо ви вже це все маєте, то у вас є два способи для того, щоб податися на тимчасовий консульський облік. Перший – це за допомогою електронної черги зареєструватися і приїхати особисто подати документи, що досить важко зробити, бо тому що в електронну чергу ви самі знаєте, як важко реєструватися. Другий спосіб – це відправити поштою. І увага, обов'язково замовляйте зворотню доставку. Консульський облік нешвидкого виготовлення коштує вісімдесят три злотих. Якщо ми говоримо про термінове прийняття вас на тимчасовий консульський облік, то це буде коштувати сто шістдесят шість злотих. І, звісно ж, плюс доставка, якщо ви надсилаєте поштою. І я рекомендую вам, друзі, хоча б на п'ятсот злотих застрах-, застрахувати, на вартість п'ятсот злотих страховки, зробити пересилку вашого закордонного паспорта, що в разі того, як його, наприклад, хтось загубить, поштов-, поштова служба і так далі, то ви могли б за ці гроші страховки виготовити собі новий закордонний паспорт. Хоча це досить рідко буває, що гублять ці документи. І, звісно ж, друзі, якщо вам вже поставлять цю печатку, що ж вам робити далі?
Друзі, віднедавна, здається, рік тому, а можливо трошки більше, прийняли в Україні такий закон, який не дозволяє співвласникам автомобіля на іноземній реєстрації в'їжджати на територію України. Тобто, що це означає? Ви повинні бути власником автомобіля. І так званий транзит, який був раніше там два дні, або ж п'ять днів, або ж сім днів, або ж десять днів, його вже, друзі, не існує. Так, є можливість поїхати в делегацію від польської компанії, якщо машина зареєстрована на компанію, і ви працюєте в цій компанії, маєте договір і так далі. Але по, ну, кажуть люди, що це досить складно зробити. І навіть власники компаній, які мають тут компанію і мають свій автомобіль в компанії, і все це розписано на папері, і також їх не пропускали в Україну. Тому я рекомендую бути власником автомобіля, стати на тимчасовий консульський облік і, звісно ж, друзі, перелік документів, який необхідний, ви знайдете за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео. Тому не платіть посередникам, бо це недорого коштує. Тобто ви заплатите або ж сто, або ж двісті злотих, тому що фотографії і так далі, і отримаєте свій тимчасовий консульський облік і собі на автомобілі поїдете в Україну. Я так особисто робив вже декілька разів. Коли ви в'їжджатимете в Україну на митниці, ви відразу заповнюєте митну декларацію про тимчасове ввезення автомобіля в Україну. Ну і там до шістдесяти днів у вас є протягом календарного року, тобто в дві тисячі двадцять другому у вас ще є час, щоб поїхати в Україну. І так само у дві тисячі двадцять третьому. Після настання нового року ці дні всі анульовуються, вони не сумуються. І, звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що треба вкластися до шістдесяти днів, щоб повернутися назад до Польщі. І, звісно ж, повертатися має та людина, яка виїжджала, бо буде штраф на українській прикордонній службі. Якщо ви вже платили такий штраф, то напишіть про це в коментарях. Тому що ще мені відомо, друзі, поки триває військовий стан в Україні, то відтерміновано тим людям, які мають тимчасовий консульський облік, в'їхали до України по таким автомобілям, які мають іноземні реєстрації, то їм відстрочили виїзд за кордон, тому що багато чоловіків просто не має змоги виїхати. І що ж їм тоді виходить? Штрафи платити? Так ось, друзі, влада подбала про цих чоловіків. І сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. За посиланням ви знайдете всі деталі. Хочу ще додати, що якщо ви прописані, наприклад, в Підкарпатському воєводстві або ж в Люблінському, то ви податися можете лише до одного консульства, яке буде в Любліні, тому що приписка є також досить важливим документом, який необхідний для того, щоб стати на тимчасовий консульський облік. І, звісно ж, друзі, не забуваємо, карта сталого побиту, карта тимчасового побиту, довга віза національна, тобто робоча віза. Ну і, звісно ж, якщо ви маєте ці документи, то ви без проблем зможете стати на тимчасовий консульський облік, а потім і виїхати за межі Польщі. Ну і, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, інформація була цікавою та корисною. Побачимося в наступному випуску.